Жахливий стан спеціалізованих установ, неспроможність надання якісних послуг, відсутність елементарних засобів для роботи – все це характеристики медичної галузі країни сьогодні. Найгостріше відчувають нестачу ліків та обладнання сільські та районні осередки. Свою допомогу у вирішенні актуальних питань запропонував депутат обласної ради Владислав Атрошенко. Нагадаємо, що у травні місяці за попередньою домовленістю з головним лікарем меценат пообіцяв профінансувати для Ріпкинської районної лікарні більш ніж 400 комплектів постільної білизни, обладнання для операційного, реанімаційного, пологового та дитячого відділень, а також оплатити комплексне обстеження зору, слуху та зубів пенсіонерам і малозабезпеченим. Але через кілька днів головний лікар повідомив, що прийняти допомогу від депутата заклад не може. Мовляв, згори категорично заборонили. Дізнавшись про ситуацію, до Владислава Атрошенка звернулось керівництво Любецької лікарні. Просили про фінансування і виключити можливість повторення ситуації в Ріпках. Заклад на межі закриття, хоча й обслуговує 36 сіл. Планувалася передача 25 комплектів постільної білизни, пральної машини та домовленість про подальшу співпрацю. Але за годину до зустрічі знов прохання головного лікаря – не приїздіть. Причина вже традиційна – заборонили.
Це беспредел. Учитывая нашу нищету и безгрошивье. Ну, преступники, преступления, и все. Це лично моє мнение.
Кожен думає про своє робоче місто і боїться піти з роботи. Більш нічого. А зараз так, тільки чуть проти, значить, іди по собственному желанию.
На центральній площі Любеча Владислава Атрошенка зустріли обурені жителі. Говорили про проблеми, зверталися за допомогою, порадами. Але найбільше говорили про заборону надання допомоги лікарні.
Потрібно їхати на виклик і просити, щоб, будь ласка, якщо можете, то внесли добровільний внесок, тому що нам потрібно, нам не видають шприців, ліків, деякі є, видають, деяких нема. От. І пальне.
Ну от умирайте, люди, тут усі, і ніхто не поможе. Чоловік хоче допомогти, умирайте і все.
Естественно, Просто вопрос. Я не принадлежу ни одной партии. На сегодняшний день нету выборов, никто никуда не избирается. Законодательство срок определило выборов начала августа месяца. Под какую статью сегодня попадают такие действия?
Лікарня у Любечі обслуговує 36 окружних сіл, це понад 5700 людей, з них 600 діти. При цьому установа не має навіть найголовнішого – препаратів первинної допомоги. Аби не бути осторонь такого безчинства, жителі Любечу вирішили громадою йти до лікарні.
Мы сегодня собрались, из площади пришли группа поддержки, чтобы у нашу Любецкую районную больницу забрали, что человек дарит нам Без никаких этих. Забрали постельное белье, то, чи что он там дарит, и машину обязательно. Потому что через день, как сказали, ездить у Репки и возить это, а то даром человек доедет, не хочет ще брать.
Лунали й оцінки незрозумілих мешканцям селища відмов від вкрай потрібної допомоги.
Расстреляют тоді, як і скажеш. Правди казати нельзя. Я знаю, через що не беруть, но правди казати нельзя.
Депутату облради Владиславу Атрошенко врешті вдалося зустрітися з лікарями, обговорити болючі питання медичної установи. Спільне хвилювання мецената та керівництва лікарні за здоров'я людей допомогло порозумітися. В урочистій атмосфері депутат вручив головному лікарю постільну білизну та пральну машину.
Спасибо вам ще раз. Все, работаем.
Доброчинець запевнив, що і в подальшому допомагатиме лікарні Любеча. Владислав Атрошенко відвідав місцевий дитсадок, школу, будинок культури. З керівниками цих установ розмова йшла про найгостріші проблеми: ремонт стелі та стін, опалення, поповнення дитячої бібліотеки. 7 днів. Такий строк визначив для їх вирішення меценат. Владислав Атрошенко переконаний, вирішення проблем для людей важливіше, аніж політиканство з боку місцевої влади.